Шановні колеги, доброго дня. Я запрошую нашого ректора, професора Романа Івановича Яцишина, відкрити нашу конференцію сьогоднішню.
Дякую. Дякую вам, дорогі друзі. Дозвольте вас назвати так, тому що тут не може бути не друзів. Це люди, які прийшли поговорити про психологічну підтримку, про ментальне здоров'я. Для мене за останніх півроку, напевно, це найближчі друзі, тому що я живу щодня проблемою ментального здоров'я як навчальна програма, як програма для освіти громади нашої, а також і для України, яка зараз страждає під час війни. Ми, ми намагаємося відкрити центр ментального здоров'я, і це буде в найближчий час, про що ми обов'язково повідомимо, але це наша історія. А історія сьогоднішньої конференції в іншому, в тому, що ми не боїмося говорити про проблеми, які зараз найбільше турбують наше суспільство. Проблема не тільки в тому, що ми переможемо нашого ворога, ми точно його переможемо. Проблема не в тому, що повернуться наші військові, які будуть страждати від фізичного болю. Але ще більша проблема – це люди, які будуть страждати від психі-, психологічного болю, від ментального розладу. І це люди не тільки-тільки на війні, це люди, які віддали своїх найближчих родичів, найближчу, найріднішу, найлюбимішу людину на фронт. Це люди, які втратили своїх рідних. Це люди, які в силу різних обставин втратили свою домівку, переїхали з інших областей, з сходу України до нас і страждають від цих проблем. І ще велика проблема в тому, що наше суспільство має велику стигму до психіатрії. До психіатрії, до онкології. В нашому місті, для наших гостей, скажу, у нас є особливий такий вайб нашого міста, це те, що є слово таке Чукалівка, де розміщується е, психологічна лікарня, психлікарня чи центр психічного здоров'я тепер називається, онкодиспансер і, власне, остання, останній шлях людини. Чукалівка – це цвинтар. Тому ми хочемо зняти такий, так, таку стигму з людей, не бояться психіатрії, не бояться онкології, не бояться в кінці кінців і смерті. Чому? Тому що всі ми живемо заради того, щоб колись і померти в тому числі. А за цей час життєвий ми повинні принести користь суспільству, користь своїм рідним, користь е, тій державі, де ми живемо. Тому наше з вами завдання сьогодні і в найближчий час говорити про ці проблеми відверто, відкрито, запрошувати засоби масової інформації, знімати стигму суспільства, з громади, з людей. А тим людям, які хочуть посвятити себе психіатрії, психологічному здоров'ю, психотерапії, треба віддавати належне. Тому я, як ректор медичного університету, прийшов до вас сказати вам дякую за те, що ви не боїтеся, за те, що ви хочете змінити наше суспільство, за те, що ви це зробите. Зробимо це разом. Тому слава вам, слава Україні!
Дуже дякую, Роман Іванович. Я запрошую, дуже, і також дуже дякую за підтримку багаторічну нашої кафедри, і, е, моїх ініціатив, так, е, і більше того, за внесення власних ініціатив в сфері ментального здоров'я. Дуже дякую, я раніше про таке мріяти не міг. Тепер я запрошую до вітального слова професора Бергера. Це мій близький друг, який вже протягом, напевно, п'ятнадцяти років є активно експерт міжнародний в Україні в галузі психіатрії, і працює він на благодійних засадах в Україні. І я дуже радий, що він, ми з ним колись придумали такий проект «Літня школа сучасної німецької психіатрії», власне, і проводимо цю конференцію в рамках цього проекту. Aber sag noch einmal und Begrüßungswort.
Ja, ja, klar. Ja, ähm, ja äh, ich äh, freue mich sehr, dass ich hier bin und bedanke mich auch äh, sehr dafür, für diese Einladung. Das ist jetzt die vierte Summer School, äh, die Micha Pustowojt äh, organisiert. Und er hat es immer hervorragend gemacht, aber jetzt ist es einfach äh, eine ganz wunderbare Veranstaltung, äh, die er zusammengestellt hat hier. Ähm, <clears throat> und es ist mir eine Ehre, hier zu sein. Ich weiß, ähm, wie sehr äh, Sie hier in, einer, in einem existenziellen Kampf äh, um Ihr Land stehen. Und äh, es ist, äh, denke ich, für Europa äh, selbstverständlich. Wir wissen, dass Sie auch, auch für uns, für Freiheit und Demokratie in Europa kämpfen. Äh, und deswegen sollte es auch für Europa selbstverständlich sein, Sie zu unterstützen. Und wenn ich das in den kleinen bescheidenen Anteil äh, tun kann, ein gewisses äh, Wissenstransfer ähm, hier äh, mitzubringen und Sie zu unterstützen in Ihrer schwierigen Arbeit, dann mache ich das gerne. Dann ist mir das auch eine große Ehre und ich bedanke mich dafür bei allen. Ja.
Шановні колеги, я перш за все хочу сказати, що я вдячний за можливість бути тут. Це для мене велика честь. Ми, я, ми вже організуємо, це четверта школа сучасної німецької психіатрії. Одна відбулася в Одесі і три у Івано-Франківську. І він каже, що Михайло це завжди робить, організовує дуже добре, але я сьогодні бачу, організація набула якогось нового рівня, і це прекрасно. І він так, професор Бергер каже, що він дуже добре розуміє, в якому екзистенціальному кризі перебуває український народ, і він, як представник Європи, хоче сказати, що Європа зараз починає розуміти, що українці борються не лише за себе, але й за них. Вони виборюють ту демократію і ту свободу, е, яка, ну, власне кажучи, зробила Європу Європою. І він дуже вдячний українцям за це. І тому, е, само собою зрозуміло, що Європа хоче зробити якийсь свій вклад в перемогу України, і якщо він як особистість може зробити свій невеличкий вклад, то він це, м, ну, самовіддано і залюбки робить. І те, що він може зробити найкраще, напевно, це передачу тих знань, які в нього є в галузі психіатрії. Так, можливо, я ще від себе скажу е, два слова. Е, я, знову ж таки, я щасливий, що колись мені поталанило закінчити Івано-Франківський медуніверситет, тоді медакадемія була. Я вважаю, щиро вважаю, що це найкраща інституція навчальна, в якій я коли-небудь перебував або працював, тому що в нас дуже доброзичлива атмосфера всередині і між викладачами, і саме головне в відношенні викладачів до студентів. Далі мені поталанило потрапити в Німеччину на навчання і в Тюбінген, в Тюбінгенський університет, і е, завдяки перебуванню в, в Тюбінгені я вивчив німецьку мову. Я вивчив її після закінчення університету, так, ну, ще до поїздки туди, а потім вже перебуваючи там, я, власне, обріз е, контактами, так, і багато хто з німецьких професорів стали моїми друзями, зокрема, Хартмут Бергер, з яким ми, ну, вже протягом п'ятнадцяти років дуже тісно спілкуємося, в тому числі і сім'ями. І, власне, завдяки е, і можливостям Хартмута в нас е, якби коло наших контактів, ну, безмежне, особливо в Німеччині, і ми кожного разу, готуючи програму конференції, ми в певній мірі навіть обираємо спікерів. Так, таку. І також я хочу сказати, що сьогодні Хартмут відкриє нашу доповідь, нашу конференцію своєю першою доповіддю, і буде також друга доповідь, яка, яку представить нам шеф Шаріте Мітте, професор Андреас Хайнц, який також наш друг. І в цьому році ми місяць тому підписали меморандум про стратегічне партнерство між нашими клініками, між кафедрою Шаріте Мітте з професором Андреасом Хайнцем, і наша співпраця також розвивається. Знову ж таки, це все відбулося в тому числі за підтримки Хартмута, тому що він там від мене відрекомендував належним чином, а потім вже відбулася наша така персональна взаємодія. Що я два слова лише скажу щодо конференції самої. Ми її запланували з нашим спонсором, так, якому я також дам слово після себе, що ми зробимо основний упор на очних учасників, так, і ми зробимо основний упор на глибину розбору представленого матеріалу. Тому, власне кажучи, кожного дня не буде більше, ніж чотири доповіді, так, але буде по кожній доповіді дискусія і загальна, і в малих групах. Так. Єдине, що сьогодні ми пропонуємо в перший день не робити дискусії в малих групах, тому що Хартмут Бергер дуже велику доповідь зробив, ми її розіб'ємо на дві частини. Так? І замість воркшопу і дискусії в малих групах ми зробимо його другу, другу доповідь. Це буде як, як дискусія в малих групах. Але загалом ми кожного разу будемо працювати наступним чином. Доповідь приблизно година-півтори з перекладом, далі загальна дискусія, кава-брек, розходження в шість, в шість малих груп і більш детальна дискусія доповіді в малих групах. Потім завдяки нашому спонсору ми маємо можливість профінансувати і обіди, вечері для учасників. Так, це буде перебува-, відбуватися тут же, на першому кор-, на першому поверсі, в цьому ж корпусі, ви просто спускаєтеся на перший поверх, там же будуть і кава-бреки відбуватися. І також ми всім розіслали буклет, це було наше рішення спільне зі спонсором, що ми не друкуємо буклети, ми робимо пі ді еф-файл, так, пі ді еф-файл, він захищений, та його не можна копіювати. Так. Але ви кожен отримали на свою адресу весь буклет, і ви будете мати впродовж, ну, впродовж всієї конференції матеріали, до яких ви під час дискусії можете там звертатися, особливо під час роботи в малих групах. Так. Також в нас е, на вході буде стояти фліпчарт, де ми будемо будь-які зміни в програмі, так, На початку буклета програма розміщена. Будь-які зміни програмі ми будемо писати на фліпчарті, тому ви можете завжди подивитися наперед, чи щось змінилося відносно того запланованого перебігу подій. Я також дуже вас прошу дотримуватись таймінгу. Чому? Тому що в нас деякі підключення будуть з Німеччиною, деякі німецькі професора, наприклад, от шеф Шеріте може вділити годину п'ятнадцять свого часу, не хвилиною більше, тому ми не повинні втратити цей дорогоцінний час. Ще я хочу представити наших спікерів. Так, у нас е, Олег Анатолійович Левада, професор Запорізького медуніверситету. Так. Олександр Іванович Мироненко. Так, УКУ, так, так. Олександра Сергіївна Троян, Запорізький медуніверситет, так. Михайло Іванович Винник, так. Івано-Франківський, Мар'яна Великодна, Криворізький університет, Іван Ромаш, Івано-Франківський університет. Німецьких я не можу представити, тому що вони зараз тут не присутні. І отже, ми, власне, і так позиціонували сцену, щоб максимум все в інтерактивному форматі сформувати. Так? Тому я думаю, що ми можемо почати. Wahrscheinlich müssen wir dann jetzt beginnen schon. Так? Так, професор Бергер каже, ну ми вже на півгодини початком спізнилися, але ми за рахунок того, що ми не дожим, ну, ми сьогодні не будемо робити дискусії в малих групах, ми цей час надолужимо. Єдине, що мусимо вчасно піти на, на кава-брек, на п'ятнадцятихвилинну перерву, вчасно почати наступну доповідь. Тому я прошу, я буду сконденсований чи сконцентрований повністю на перекладі. Мені комусь з нашої технічної команди, це, до речі, наша технічна команда, та Олександр має. Так, так, і, так, я вже все хвилююся, треба починати. Так. Отже, ми маємо першу доповідь, яка називається «Концепція шизофренії. Історична перспектива від Пінеля до М К Х одинадцять». І я радий, що її зможе представити, власне, професор Бергер, який був знайомий особисто, він про це скаже, з Карлом Леонгардом.
І ми з ним сьогодні трошки попрацювали і подивилися, випрацювали його доповідь і розбили її на дві частини. Отже, історія вчення про психічні захворювання від Пінеля до М К Х одинадцять.
Ja, äh, fangen wir gleich an. Jetzt, äh, ich will vielleicht eins noch vor, vorweg sagen. Ähm, es ist ja äh, Micha gelungen, äh, neben mir ganz äh, ausgewählte Experten aus Deutschland noch zu gewinnen, äh, auf die Sie sich freuen können in den nächsten Tagen. Ich mich auch. Ja. Ähm, und äh, ich bin auch dankbar dafür, dass wir heute dieses Thema besprechen können miteinander.
Я хочу, ну, від себе перед початком ще сказати, що я дуже щасливий, що нам вдалося залучити найкращих експертів Німеччини в цю, в цю конференцію.
Auf, auf den ersten Blick äh, mag vielleicht äh, so äh, die eine Tour d'Horizon durch die, äh, die, äh, die Geschichte der Diagnostik der Psychiatrie sehr theoretisch erscheinen. Das ist es aber nicht. Und das will ich Ihnen auch äh, versuchen zu erklären, weil die Art und Weise, wie wir sozusagen auf seelische Erkrankungen blicken und wie wir diese einteilen, eine ganz entscheidende Bedeutung hat für unser Handeln ähm, und eine ganz entscheidende Bedeutung hat für die Patienten dann auch.
Я хочу вам представити, ну, історію розвитку поглядів на систематику психічних розладів, і вона на перший погляд завжди виглядає надто теоретичною, але насправді е, так не є. Та? Були е, до кожної систематики свої особливі передумови, і я спробую це показати. Але чому це дуже важливо? Е, тому що, ну, дуже важливо розуміти і важливо розуміти, е, власне, теоретичне підґрунтя, тому що, ну, в цій царині нашої спеціальності наші погляди на хворобу визначають наші відношення до хворого. Так? І, і ну, якби ті цілі, які ми ставимо перед лікуванням даного хворого. Тому дуже важливо, ну, мати якийсь, ну, світоглядний базис свій.
Von, von daher ist es für uns alle in der äh, psychiatrischen Praxis wichtig zu wissen, warum äh, welche Diagnosen verwendet werden.
Ну і тоді, тому, власне, для психіатричної практики дуже важливо розуміти, які використовуємо ми діагнози взагалі.
Und das bildet sich eben sehr gut in der Geschichte ab. Äh, und deswegen möchte ich Ihnen einige Grundlinien ähm, äh, der äh, Diagnostikhistorie in der Psychiatrie erklären, der neueren Psychiatrie. Ich lasse mal die Psychiatrie der alten Griechen und der chinesischen Psychiatrie und der indischen vor allen Dingen, die es ja schon seit Jahrtausenden gab, die lasse ich weg, sondern starte da, wo die moderne Psychiatrie in Europa beginnt, nämlich mit dem Psychiater Pinel in Frankreich.
Мгм. Мгм. Так, ну, е, Власне, через історичну перспективу дуже важ-, можна гарно зрозуміти, як розвивалися погляди на ті чи інші е, психічні стани. І, звичайно, я е, якби <laughs> деякі аспекти цього історичного огляду, ну, залишу за рамками, наприклад, як давні греки дивилися на е, психічні розлади, чи як в Китаї дивляться, чи навіть як англічани дивилися, я більше, ну, якби на, на материкову Європу звернув уваги. І е, це, власне кажучи, буде мати той визначальний аспект, е, як простягається отакий місточок між теоретичними поглядами і нашими практичними діями, які ми застосовуємо вже в лікуванні.
So, so.
Угу. Das, okay. Das, das,
Bitte? Eins, zwei, drei.
was ukrainische Bildscreen.
Bitte?
Du, du kannst deine schauen und ich schließe Liste.
Ja. Also. Ah, ah, yes. So, so, so we go. So, ähm, <clears throat> der erste Arzt, äh, der sich um äh, Belange psychisch Kranker äh, bemüht hat im Rahmen der Französischen Revolution, war Pinel, äh, der von Haus aus wie damals äh, alle Ärzte chirurgisch und internistisch tätig war, äh, der aber wahrgenommen hatte bei seinen Behandlungen äh, von Gefangenen in der Salpêtrière, in der Bastille und in der Bicêtre in Paris, äh, dass dort Menschen neben äh, Kriminellen untergebracht waren, die ganz offenkundig äh, an seelischen Problemen litten.
Mhm. Mhm. Mhm.
Das war für ihn der Ausgangspunkt, sich der äh, Französischen Revolution anzuschließen und äh, in dieser berühmten Aktion äh, psychisch Kranke aus den Ketten äh, der Gefängnisse zu befreien.
Ну, перш, перша фігура, ми візьмемо Філіпа Пінеля. Філіп Пінель до Французької революції був, був відомим терапевтом і хірургом. Він займався в тому числі і лікуванням заключених, заточених у Бастилії, так,
No, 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 it's, it's a picture.
у Бісетрі, також лікарні, де лікувалися, де, власне, знаходилися, знаходилися на той момент і ув'язнені, і, і як він визнав потім психічно хворі, власне, через досвід він побачив, що е, е, серед ув'язнених є абсолютно інша когорта, умовно кажучи, людей, які не є злочинцями, а, але є, ну, людьми, які потребують медичного втручання. Він був першою людиною, який, ну, власне кажучи, назвав е, психічно хворих хворими, тобто відніс їх до медицини. І, ну, існує така відома картина, яка теж буде показана, яка називається, що е, Пінель звільняє психічно хворих з ланців, та, і, так би мовити, зі статусу ув'язнених. Так.
Und äh, die, ähm, wo, wo sind wir denn?
Десь.
Äh, das ist das berühmte Bild, äh, wo man Pinel sieht, wie er äh, die Patienten aus den Ketten befreit äh, in, in der Klinik.
Мгм.
Äh, und das war der Startpunkt, äh, dass äh, in ganz Europa äh, psychiatrische Kliniken äh, das erste Mal eingerichtet worden sind. Es gab natürlich schon einzelne äh, psychiatrische Institutionen, wie die Klinik, in der ich gearbeitet habe, äh, die es schon seit äh, fünfzehnhundertdreiunddreißig gab, aber das waren die Ausnahmen. Aber es, äh, ähm, mit dem Verständnis von seelischer Erkrankung startete dann äh, die Begründung der modernen äh, psychiatrischen Kliniken ähm, in Europa. Denn wenn man die Patienten natürlich befreit hatte aus den Ketten, waren sie ja doch nicht gesund und mussten irgendwo hin. Und äh, das war äh, dann der Anlass, äh, Krankenhäuser für seelisch Kranke einzurichten.
Так, ну це, це знаменита картина, де Філіп Пінель звільняє з ланців хворих, і, власне кажучи, те, що він зробив, ну, він відніс, е, власне, стани, певні стани до медицини, до хвороб, і е, якби звільнивши їх е, з в'язниць, він поставив питання для всієї Європи, для початку для Франції, але насправді для всієї Європи, що ці люди потребують інших інституцій. Так? І фактично з того моменту почало створюватися е, в усьому, ну, в всій Європі, в Франції в першу чергу, психіатричні лікарні, тобто інші простори, де ці люди могли отримати вже медичну допомогу чи яку, яку іншу допомогу. Так? І це фактично був початок інституалізованої психіатрії. Також професор Бергер каже, що існували, ну, поодиничні, поодинокі інституції в Європі до цього часу. Наприклад, та клініка, якою він керував під Франкфуртом з шістнадцятого століття, існувала, але це швидше було винятком, ніж правилом. Так, як правило, вони утримувалися разом з в'язнями в в'язницях.